Усім привіт! Сьогодні буду наводити лад із своїми рослинами. Ось тут посередині хочу посадити троянду, щоб з наступного року вона вже розросталася і ставала більшою.
Feeling sick
Також у цьому відео буде про кашпо з квітами та фонтанчиком. А зараз беруся до пересадки троянди. І у мене повністю розвалився увесь корінець. Нічого страшного, будемо садити так. Ніби така троянда непогана, все нормально. Додаю трішечки такого компостованого курячого посліду, який в магазині купую. Перемішуємо гарненько і садимо.
Got the cat alive, you see, you see, you see. So leave me stranded on the carpet, head under the faucet, you're my alibi. It's fair enough you wanna.
Троянда має оранжевий колір, англійська Golden Celebration. І ось тут навіть написано, як її правильно саджати. На фоні петуній навіть її не видно, але надію, що вона зовсім скоро розростеться.
Changing and it's so apparent. Got a cold white rabbit's foot.
Далі беруся за кашпо перед центральним входом. Я тут саджала гвоздички, вони трішечки чи прихворіли, чи підсохли, не знаю, але вони загинули, тому зараз будемо робити красу. У середнє кашпо досадила герань червоного кольору. Тут у мене червоні петунії, тут виходить теж усе червоне, і тут також червоні петунії. Петунії трошки обрізала, щоб вони закущились.
Love the scenery, my happiness is misery. And
І нарешті головна історія про кашпо з квітами і фонтанчиком. Є вже у всіх, і я також захотіла. Кашпо таке велике купила в Епіцентрі, прозору мисочку купила в Аврорі. І тепер буде приклад, як набігати 10 тисяч кроків, тому що усе необхідне знаходиться на різних частинах ділянки. Отож, поклала дві цеглинки для того, щоб кашпо було важким. Далі пристроїла мисочку в одну сторону, тому що вона досить велика, а сіре кашпо не таке вже й велике, як здавалось на перший погляд. Тому квіти саджаю півмісяцем. У мене будуть чорнобривці. Я їх виростила для того, щоб потім пересадити і зробити гарну осінню вже клумбу. Але і зараз вони також виглядають непогано. Трошки їх чищу. Також набираю водичку. І найголовніше – це наш фонтанчик.
Ніжки прибираю, тому що вони завеликі для цієї мисочки. І перевіряю, як усе працює. Працює непогано. Обираю насадку, яка мені подобається. І ось такий результат ми маємо. Працює тільки тоді, коли потрапляють сонячні промені досить активні. Вечірні промені вже не запускають цей фонтанчик. Ремонт на терасі також рухається вперед. Робимо ще один стовпчик. Для вас це 1 секунда, а для мене майже 3 години роботи. І наступний стовпчик також вдалося ще зашити пінопластом.
No. Killed a bird without a stone. Taught the dog to throw a bone.
Трава не кошена, але покажу вам загальний фон. Ось таким чином стоїть кашпо, фонтанчик працює. Мені подобається. Дякую усім за увагу. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!
So leave me stranded on the carpet. Head.